Вправа називається присідання в тренажері «колодязь». Основні м'язи, які будуть у вас працювати, це передня поверхня стегна та великий сідничний м'яз. І так, вихідне положення. Ми заходимо на платформу. Відповідно до того, перед тим, як ви почнете робити вправу, вам потрібно поставити відповідний отвір, ланцюг. Це залежить від того, які м'язи ви хочете, щоб більше навантажувалися, і яка у вас довжина ніг. Я ставлю ноги на ширині плечей, трошки розвернуті ступні, десь приблизно п'ять-десять градусів. Беру пояс в руки, одягаю його на поперековий відділ, застібаю карабіни. Мені потрібно вийти в нейтральне положення. Для цього я ставлю долоні на рукоятки та розгинаю ноги. Перед тим, як робити рух, я маю зняти обмежувачі і потягнути на себе. Ще раз перевірила свою стійку, положення, ноги, нейтрально тримаю хребет і починаю рух. Я починаю відведення тазу назад, розкриваючи сідничні кістки, згинаючи коліно, вдих, і на видосі я штовхаюся ногами від підлоги, вирівнюю ноги. Роблю вдих, в нейтральному положенні у мене знаходиться хребет, м'язи живота, м'язи кора всі активні. Вдих, видих. Темп зберігайте середній, дві секунди вниз, дві секунди вверх. Коли ви закінчили підхід, ви маєте обмежувачі потягнути від себе, поставити платформу, зняти пояс та закінчили вправу. Основні помилки при виконанні цієї вправи. Як при любих присіданнях, ви маєте слідкувати за тим, щоб коли ви присідали вниз, у вас коліна не завалювалися всередину. Це буде помилкою. Ви маєте слідкувати, щоб була сувісність суглобів, коліна мають рухатися між другим та третім пальцем. І не рухатися. Ви їх маєте тримати стабільно. Це перша помилка. Друга помилка. Коли ви присідаєте і у вас таз підкручується. Це буде виглядати таким чином. Ви маєте розкривати сідничні кістки, таз одночасно відводити назад і коліно. Ми розподіляємо рух між двома суглобами, між коліном та кульшовим суглобом. Розкриваємо таз, І вниз. І третя помилка – це занадтий прогин в поперековому відділі. Коли ви будете присідати, пояс у вас буде знаходитися на поперековому відділі. Дивіться, щоб у вас не було прогину в попереці. Це помилка. Ви маєте зберігати нейтральне положення в хребті, утримуючи м'язи живота в активному стані. Це правильний варіант.